Сьогодні про нові ставки місцевих податків і зборів на 2024 рік, оновлену форму податкової декларації про майновий стан і доходи, нові методи рекомендацій з нормування витрат палива, розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду з 1 січня, нові ознаки доходів фізосіб для додатку 4ДФ податкового розрахунку, а також зміни до форми фіскального касового чеку. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Відповідно до вимог пункту 12.3 Податкового кодексу України сільські, селищні, міські ради в межах своїх повноважень приймають рішення про встановлення місцевих податків та зборів та податкових пільг зі сплати місцевих податків і зборів. На веб-порталі в ДПС вже розміщено зведену інформацію про розмір та дату встановлення на відповідних територіях ставок місцевих податків та зборів у 2024 році, а також про встановлені на відповідних територіях податкові пільги, які надані в електронному вигляді органами місцевого самоврядування. Наказом номер 467 Мінфін затвердив зміни до форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо її заповнення. Зміни внесено до порядку розрахунку суми ПДФО, що підлягає поверненню з бюджету у зв'язку з використанням права на податкову знижку за витратами, понесеними відповідно до пункту 166.3 Податкового кодексу. Нагадаю, що це можуть бути витрати частини суми процентів, сплачених таким платником податку за користування іпотечним житловим кредитом, суму коштів або вартість майна у вигляді пожертвувань або благодійних внесків неприбутковим організаціям, суми коштів, сплачених платником податку на користь вітчизняних закладів дошкільної, позашкільної, загальносередньої, професійної, професійно-технічної та вищої освіти і суми коштів, сплачених платником податку на користь закладів охорони здоров'я для компенсації вартості платних послуг з лікування, а також суми коштів у вигляді орендної плати за договором оренди житла, квартири, будинку, оформленим і сплаченим платником податку, який має статус внутрішньо переміщеної особи, та інші вказані у пункті 166.3 Податкового кодексу витрати, крім витрат, зазначених у підпункті 166.3.10 Податкового кодексу, а саме суми витрат платника податку на придбання акцій, інших корпоративних прав, емітентом яких є юридична особа, яка набула статус резидента Дія Сіті.
До порядку декларування доходів від продажу міни, об'єктів нерухомого майна, неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкту нерухомості, подільного об'єкта незавершеного будівництва та відступлення прав за договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва або майбутнього об'єкту нерухомості, щодо якого сплачено часткову ціну та зареєстровано обтяження речових прав на користь покупця. А також виокремлено податкові зобов'язання з ПДФО у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами, які здійснюють підприємницьку діяльність, та можливості здійснення виправлення самостійно виявлених помилок надалі. Також викладено у новій редакції додатки КІК F3 і F4. Наказ номер 467 набере чинності 30 грудня 2023 року. До речі, для фізичних осіб-підприємців 22 грудня готуємо онлайн-форум аудиту ФОПів перед складанням звітності, практичні кейси для єдинників та загальносистемників, які проведуть Ольга Целуйко і Галина Лоза. Для всіх бухгалтерів участь у заході безкоштовна. Ви дізнаєтесь про граничні ліміти, сплату ЄСВ та податкові наслідки 2023 року, а також про ризики втрати статусу єдиноподатника, про підготовку первинки до звітності загальносистемника, а також що обов'язково треба врахувати, щоб не отримати штрафів. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. Науково-технічна рада державного підприємства «Державтотранс НДІ Проект» 17 листопада 2023 року розглянула і ухвалила протоколом номер 3 методичні рекомендації з нормування витрат палива, електричної енергії, мастильних і інших експлуатаційних матеріалів автомобілями та технікою та базові норми витрат. Документи призначені для забезпечення єдиного методичного підходу в цій сфері в Україні. До першої редакції базових норм витрат включені постійні норми останньої редакції норм витрат палива і мастильних матеріалів на автомобільному транспорті та нові норми для 169 моделей модифікацій автомобілів, що пройшли апробацію. Методичні рекомендації, на відміну від норм витрат, дозволяють систематично оновлювати перелік постійних базових норм. Додано новий підрозділ 3.6 планування потреб паливно-мастильних матеріалів під час стихійного лиха або дії воєнного стану. Загалом методичні підходи нових документів містять низку нововведень, які дають змогу краще врахувати особливості роботи в інтенсивних умовах руху, експлуатації автомобілів і техніки в зоні бойових дій, задовольнити потреби суб'єктів у нормуванні витрат електричної енергії на заряджання електромобілів та плагін-гібридних автомобілів, витрат реагенту систем селективної каталітичної нейтралізації відпрацьованих газів дизелів, також вирішувати інші актуальні питання.
До речі, за допомогою наведеного Excel-файлу, який є прикладом розрахунку експлуатаційної витрати палива, можна розрахувати експлуатаційні витрати палива, заповнюючи файл щоденно відповідно до подорожніх листів або інших документів, що застосовуються суб'єктом. Звертаю увагу, що рішення про використання норм списання витрат паливно-мастильних матеріалів потрібно зафіксувати власним наказом по підприємству. Зразок відповідного наказу ви можете знайти на нашій бухгалтерській відеоплатформі номер 1 у сервісі «Документи» за посиланням під цим відео. Також там можна завантажити необхідні бланки та зразки документів з прикладами їх заповнення. Бібліотека постійно доповнюється і наразі налічує вже 4,5 тисячі документів. Ми постійно опрацьовуємо нові запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. На сайті профспілок оприлюднили проект постанови Кабінету міністрів деякі питання оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Згідно документу, посадові оклади, тарифні ставки розраховуються, виходячи з розміру посадового окладу тарифної ставки працівника першого тарифного розряду. З 1 січня 2024 року 3195 гривень, з 1 квітня 2024 року 3600 гривень. Керівникам установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери потрібно забезпечити диференціацію заробітної плати працівників, які отримують заробітну плату на рівні мінімальної у межах фонду оплати праці, шляхом встановлення доплат, надбавок, премій з урахуванням складності, відповідальності та умов виконуваної роботи, кваліфікації працівника, результатів його роботи. У разі прийняття постанова набере чинності з дня її опублікування та буде застосовуватися з 1 січня 2024 року. Для того, щоб підготуватися до змін зарплатних показників на 2024 рік і складання річної та зарплатної звітності, запрошуємо 18 грудня на майстер-клас «Зміни в зарплаті, індексації та об'єднаній звітності та підготовка до річ звітності юридичної особи на третій групі». Лекторами будуть Тетяна Гуль і Ірина Губіна. Реєструйтесь безкоштовно прямо зараз за посиланням під цим відео. Мінфін наказом 633 розширив перелік податкової інформації, яку може бути надано контрагенту за попередньою згодою платника податків у визначеному обсязі. Додатком 5 до порядку функціонування електронного кабінету визначено форму, яка містить наступну податкову інформацію. Інформацію щодо реєстраційних та облікових даних платника податків, звітності з трансфертного ціноутворення, податкової та фінансової звітності, податкового боргу, інформацію суми нарахованих і сплачених податкових зобов'язань, видів економічної діяльності, перелік товарів згідно з УКТЗ, а також інформацію щодо включення та виключення з переліку платників, які відповідають критеріям ризиковості платника податку. Також, щоб мінімізувати ризики платників податків, доповнено форму додатку 5 інформацією, що міститься у врахованих таблицях даних платника ПДВ. Мінфін оприлюднив проект наказу про затвердження змін до порядку заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Проект наказу передбачає редакційні зміни до порядку заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку. Зокрема, уточнено, що юридична особа під час подання податкового розрахунку за відокремлений підрозділ зазначає дані про відокремлений підрозділ в рядку 033, а не 032, як тепер, заголовної частини податкового розрахунку. Крім того, підкориговано розділ 4 порядку щодо заповнення додатків звіту. Додаток 1 до порядку таблиця відповідності кодів категорій застрахованих осіб та кодів бази нарахування і розмірів єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування доповнили новим рядком 81 особи, які мають спеціальне звання Бюро економічної безпеки України. А також передбачили зміни у довідник ознак доходів фізичних осіб. Вводять такі нові ознаки доходів: 210 – допомога по частковому безробіттю, 211 – компенсація за пошкоджену нерухомість під час війни і відповідно до чинних норм податкового законодавства приводять ознаки доходів фізичних осіб 111, 112, 156, 189 та 193. А ми продовжуємо готувати вас до прийнятих законодавчих змін щодо використання компенсації відпусток під час воєнного стану, які наберуть чинності після підписання законопроекту номер 8313. І запрошуємо 19 грудня на майстер-клас з Тетяною Гуль. Зміни у компенсаціях по відпусткам, залишки відпусток, як бухгалтеру закрити рік без помилок і боргів. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Податківці не зупиняються. Вони знову внесли зміни до плану графіка перевірок на 2023 рік. Цього разу до розділу 1 плану графіка «Документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб» та розділу 2 плану графіка «Документальні планові перевірки фінансових установ, постійних представництв та представництв нерезидентів». Тож до кінця року ДПС перевірить 1017 юросіб і фінустанов. Це на 44 перевірки менше, ніж планували у листопаді. Не зазнали змін розділи 3 плану графіка «Документальні планові перевірки фізичних осіб» станом на 2 листопада 2023 року та розділ 4 плану графіка «Документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб з питань правильності обчислення, повноти і своєчасності сплати податку на доходи фізичних осіб, військового збору та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування станом на 4 грудня 2023 року.
Кабмін ухвалив постанову номер 1298, яка унормовує технічні вимоги до створення та перевірки удосконалених електронних підписів УЕП чи печаток. Це дозволить використовувати такі підписи для отримання електронних послуг на постійній основі. Використання кваліфікованого підпису КЕП більше не вимагатиметься. Раніше вдосконалені електронні підписи та печатки використовували тимчасово в межах експерименту на період воєнного стану. Постанова значно спростить отримання та використання вдосконалених електронних підписів. Замість КЕПу тепер можна буде використовувати УЕП, якщо законом не вимагається інше. Крім того, фізичні та юридичні особи зможуть використовувати електронний підпис, не зберігаючи його на захищеному носії. Це, зокрема, дасть змогу забезпечити безперебійне функціонування електронного документообігу та перевірки користувачів. Постанова також допоможе гармонізувати українське законодавство у сфері електронних довірчих послуг з європейським. Отже, грудень – останній місяць використання токенів. А випуск із нашої постійної рубрики «7 хвилин» про необхідність підпису на електронних документах, правила завірення та ризики невизнання первинки ви можете знайти за посиланням під цим відео. Мінфін оприлюднив проект наказу про внесення змін до наказу Міністерства фінансів України від 21 січня 2016 року номер 13, яким пропонує передбачити можливість зазначення у фіскальному касовому чеку спрощеної назви товару та використання для визначення групи товарів чи послуг державного класифікатора продукції та послуг ДК 016 2010. Визначення ідентифікатора електронної марки акцизного податку, серійного номера електронної марки акцизного податку обов'язковим реквізитом розрахункового документу при роздрібній торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами та рідинами, що використовуються в електронних сигаретах. А також доповнення форм розрахункових документів реквізитами паспортного документа та інформацією, необхідною для контролю обсягів проданих тютюнових виробів та алкогольних напоїв для магазинів безмитної торгівлі. Визначення понять платіжний термінал, з'єднаний з реєстратором розрахункових операцій, програмним реєстратором розрахункових операцій, та платіжний термінал, поєднаний з реєстратором розрахункових операцій, програмним реєстратором розрахункових операцій. А також вносить ряд технічних правок з метою термінологічної узгодженості наказу Мінфіну номер 13 про затвердження положення про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів та нормами іншого законодавства, зокрема законодавства у сфері платіжних послуг.
На сайті Верховної Ради України від 6 грудня 2023 року зареєстровано законопроект номер 10321 щодо приведення у відповідність деяких норм Податкового та Митного кодексів України. Зокрема, законопроектом пропонують оновити пункт 56.23 Податкового кодексу, яким встановлено правила оскарження рішень про відмову в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, про неврахування таблиці даних платника ПДВ, про відповідність платника ПДВ критеріям ризиковості. Так, у Податковому кодексі з'явиться норма, за якою платник ПДВ має право подати скаргу до податкової протягом 10 робочих днів на відповідне рішення податківців. Контролери ж мають протягом 10 календарних днів розглянути ту скаргу. До речі, строк розгляду податківцями таких скарг не може бути продовжено. І новини про ринок землі в Україні. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Сольський під час конференції УКАП «Ведення агробізнесу в Україні» повідомив, що з 1 січня запрацює земельний ринок для юридичних осіб, як і планувалось. Змін до другого етапу земельної реформи не буде. На думку міністра, війна спонукає навпаки пришвидшувати реформи, а не сповільнювати їх. Але є прогнозні побоювання, що поява юросіб на ринку спровокує зростання ціни на землю на 15-20%. Крім того, аграрії виступають проти впровадження другого етапу принаймні до закінчення війни в Україні. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності найближчими днями. 18 грудня – останній день реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, складених з 16 по 31 листопада. 20 грудня – останній день подання до податкової декларації з ПДВ за листопад, декларації з акцизного податку за листопад. Звертаємо увагу, що акцизна декларація слід подавати за оновленою формою. Нагадуємо, що Мінфін наказами номер 414 та 444, які набрали чинності з 5 жовтня 2023 року, привів форму декларації до вимог чинного законодавства. Також 20 грудня – останній день подання податкової декларації з рентної плати за листопад та додатків до неї. 20 грудня – останній день подання до ТЦК інформації про автотранспорт, а саме про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на підприємствах, установах та організаціях на таких транспортних засобах і техніці, за формою згідно з додатком 1 до положення про військовий транспортний обов'язок, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 28 грудня 2000 року номер 1921. Крім того, 20 грудня – останній день сплати ЄСВ з доходу за листопад та авансового внеску з єдиного податку за грудень 2023 року платниками, що належать до першої та другої груп.
А також 20 грудня останній день реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних, зведених податкових накладних та розрахунків коригування до них, складених в листопаді за операціями, визначеними пунктом 198.5 та пунктом 199.1 Податкового кодексу, а саме за товарами, послугами, необоротними активами, придбаними, виготовленими з ПДВ. У разі, якщо такі товари, послуги, необоротні активи призначаються для їх використання або починають використовуватися, зокрема в неоподаткованих операціях, або у разі, якщо придбані або виготовлені товари, послуги, необоротні активи частково використовуються в оподаткованих операціях, а частково ні. 21 грудня останній день подання до податкової заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з першого кварталу 2024 року. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський канал №1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.